Тремтить на вітрі Чорна стрічка. Урок онлайн йде перекличка. Матвій, Денис, Оленка і Тарас, а потім тиша. Чому мовчить Марічка? Не підключаються Олег і Стас. Хто з діти знає, де тепер Тетянка? Світланка з Польщі вийшла на зв'язок. Ось підключилася з Норвегії Мар'янка. Вже скоро почнемо урок. Я знаю, чому мовчить Марічка, промовив тихо стомлений ігнат. Могилку бачив хрест і чорна стрічка, її безжально вбив проклятий кат. І ринку нашу врятували з-під завалу. Жива, жива, та тільки без руки, а ще в підвалі бачив Толю й славу. Їх дім згорів, загинули батьки. Вони тепер з бабусею, старенька, та все ж таки у світі не самі. І з волонтерами працюють вже давненько. Вони ж у нас, ви знаєте, такі. А ти, гнате, як у тебе справи? Чи тата ти свого знайшов? Так так. Він залишився на Азовсталі. До перемоги так і не дійшов. Любов'ю вчитель діток обіймає, дай Боже їм щасливих довгих літ, а про Тетянку ще ніхто не знає, що відлетіла теж у інший світ. Урок онлайн йде перекличка, мовчить Марічка і Давид, тремтить на вітрі чорна стрічка, Скінчився плин дитячих літ.